Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. О, безумовно, ми повинні це зробити так, принаймні на юнацькому рівні. Ця заборона нічого не досягла, вона лише створила більше фрустрації та ненависті. Подібну заяву серед інших зробив блазень і боржник дебітор диктатора Путіна, президент ФІФА Джанні Інфантіно і дебіл після цього стосовно повернення Російської Федерації у футбол. На його слова блискавично відреагувала міжнародна і вітчизняна спільнота. Так, Українська асоціація футболу закликала ФІФА та її президента не змінювати позицію футбольних органів щодо відсторонення росіян від футбольних змагань, допоки триває війна проти України. Ми не погоджуємося з твердженням, що бан проти агресора не працює. Ми вважаємо відсторонення від участі у змаганнях ефективним методом тиску на агресора. Потенційна реінтеграція будь-яких збірних Росії ставить під загрозу безпеку та цілісність проведення змагань. Надаємо, що ця позиція та застереження зазначені у рішенні спортивного арбітражного суду у Лозанні у справі САС 2022 А8708, йдеться у заяві УАФ. Слова Джанні Інфантіно звучать безвідповідально, щоб не казати інфантильно. Вони відривають футбол від реальності, у якій гинуть діти. Таке висловлювання пролунало з вуст міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. 679 українських дівчат і хлопців ніколи не зможуть грати у футбол. Росія вбила їх і продовжує вбивати інших. А моральні дегенерати пропонують скасувати заборони попри те, що Росія не припинила війну. Майбутні покоління будуть вважати це ганьбою, що нагадує Олімпійські ігри 36-го року минулого століття, написав Сибіга у Твіттері. Американський конгресмен-республіканець Дон Бейкон, коментуючи слова Андрія Сибіги, написав: «Я погоджуюся, Росія повинна залишатися забаненою ФІФА, поки триває їхня варварська війна. Ставтеся до Путіна як до парії, представник найнижчої касти в Індії, позбавлений соціальних і релігійних прав, яким він є», <clears throat> резюмував він. Натомість британські засоби масової інформації переконані, що ФІФА не наважиться повертати Росію із-за спротиву європейських країн. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Римшина, тренерка Лілія Батутіна завоювала золоту медаль на юніорських міжнародних змаганнях з фігурного катання серед дівчат Едідже Кап, які добігають кінця у польському місті Катовіце, і вибрала путівку на чемпіонат світу <clears throat> серед юніорів 2026 року, що відбудеться на початку березня в столиці Естонії Талліні.
Анна Кучерова, тренера Олексія Мунтяна з Дніпровського клубу «Доктім», стала бронзовою призеркою у спарингу міжнародного турніру з таеквондо Open Dutch, що завершився у місті Хельмонді, Нідерланди. Для неї, як і для національної збірної, яка вийшла переможцем загальнокомандного заліку, змагання стали черговим етапом підготовки до чемпіонату Європи 2026, який у квітні цього року відбудеться у Мариборі, Словенія. Гравець баскетбольного клубу «Дніпро» Володимир Конєв серед інших увійшов до символічної збірної туру, у рамках якого було зіграно 7 матчів, а 2 Дніпро Харківські Соколи та Запоріжжя Черкаські Мавпи були перенесені через тривалі повітряні тривоги у нашому місті. Компанію Конєву у квінтеті склали Лейтеренс Рід з Івано-Франківського Прикарпаття Говерли, Артем Сміттюх зі столичного Київбаскету і тандем з Криворізького Кривбасу Мартін Хіл та Дмитро Треколенко. На жаль, криворіжці, які посідають четверте місце турнірної таблиці регулярного чемпіонату Суперліги України, оголосили про те, що Кривбас у зв'язку з припиненням фінансування клубу з боку спонсорів та партнерів достроково згортає свої виступи у елітному вітчизняному дивізіоні, чим офіційно повідомив Федерацію баскетболу України та звернувся до неї з проханням розглянути на найближчому засіданні виконкому питання збереження за Кривбасом місця у дивізіоні А на наступний сезон. За результатами третього туру чемпіонату України серед жіночих команд Суперліга з тенісу настільного, що відбувся в Івано-Франківську, команда Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпро-Сіті, кольори якої захищають сестри Крутенко, а також спортсменки вищезгаданого навчального закладу Поліна Лебідь, Софія Бектемірова і Софія Кузьміна, вперше фінішувала на третьому місці, здобувши 5 перемог при 2 поразках. За підсумками заключного туру стане відомо, яке загальне місце посяде команда. Вихованець Верхньодніпровської дитячо-юнацької спортивної школи, перший тренер Руслан Одновол та спортивного клубу «Сілко» тренер Юрій Бондаренко Єгор Одновол виборов бронзову медаль на чемпіонаті України з греко-римської боротьби серед спортсменів до 23 років, який фінішував у Ужгороді. Зала комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради на сьогодні одна з найзатребуваніших з проведення різноманітних змагань і турнірів серед багатогранного розмаїття представників видів спорту з бойових мистецтв, сім з яких культивуються і в навчальному закладі. Наразі його база стала ареною проведення відкритого чемпіонату області таеквондо ІТФ серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих. Зала комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради на сьогодні одна з найзатребуваніших з проведення різноманітних змагань і турнірів серед багатогранного розмаїття представників видів спорту з бойових мистецтв, сім з яких культивуються і в навчальному закладі. Наразі його база стала ареною проведення відкритого чемпіонату області з таеквондо ІТФ серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств дуже пишається, що в нашому спортивному закладі представлено 7 видів спорту.
15 років, перший дивізіон. Єжова Ангеліна, Рожко Мілана.
Один з них є саме таеквондо.
Вид спорту такий доволі видовищний, потребуючий характеру, техніки, морально-вольових якостей. В нашому спортивному закладі працюють професійні тренери, тому дуже приємно спостерігати, як наші спортсмени, саме таеквондісти, ростуть, і ми їми пишаємось як спортсменами. За кожного з них цупко тримаємо кулаки та пишаємось нашою спортивною молоддю.
Звітний чемпіонат зібрав понад 220 учасників, левову частку з яких представляли вихованці відділень і спортивних клубів Дніпра та регіону. Серед гостей на старт вийшли і завсідники таеквондісти сусіднього Запоріжжя. Голова тамтешньої міської федерації Денис Піщальченко говорить, що вже 13 років залюбки з вихованцями відвідують турніри у нашому місті, які не тільки традиційно організовані і проводяться на високому рівні, але і наповнені складом гарного вишколу і якості бійцями.
Рівень спортсменів дуже високий. Ми сьогодні говорили з колегами про те, що дуже високий рівень спортсменів, красиві бої навіть серед діточок. Дуже, дуже шикарний рівень. Все влаштовано на вищому рівні, класні бої, класна підготовка спортсменів. Цей турнір є відбірковим у збірну області. От, тому тут ми можемо побачити як малечу, зовсім маленьких діточок, так і професійних спортсменів, які є чемпіонами світу, Європи.
В унісон йому тішиться та пишається здобутками і досягненнями на обласному, національному і міжнародному рівнях вихованців не тільки свого навчального закладу, але і регіону в цілому, титулований спортсмен, чемпіон світу, заслужений майстер спорту, тренер-викладач комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитро Пілінкевич.
Наша область останнім часом займає високе місце серед саме дітей та юніорів на змаганнях українського рівню. Тож дитяча область з тейквондо у нас, я вважаю, що дуже сильна, вона дуже підтягнулася. Я бачу навіть по суперниках, так і мої діти з ким працюють, то всі бої це так тяжко проходять. Суперники гарні, колеги гарно працюють, питань нема, тож це дає наснагу на тренування подальші та нові здобутки.
Задоволена прогресом останнього часу в теквондо області і Дніпра, зокрема, суддя міжнародної категорії «Б» Софія Буцеченко, яка тут виконувала обов'язки заступника головного судді чемпіонату, зізнається, що після певного періоду спаду, який був зумовлений спочатку пандемією коронавірусу, а потім і шоком війни, наразі відбувається помітний підйом їхнього виду спорту, у чому в першу чергу велика заслуга нового молодого покоління тренерів.
Не дивлячись на те, що у нас був такий невеличкий спадок, що ми працюємо в екстремальних умовах, зараз через нових спортсменів, нових клубів у нас рівень поступово підвищується. Ось спортсмени наші представляють Представляють Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях, юнаки серед юнаків на дитячих змаганнях і дорослі наші відбираються на чемпіонат Європи. Незабаром ми цього місяця поїдемо до Львова на дорослий чемпіонат України. Будемо відбиратися на Грецію на європейські змагання.
Традиційно переможці і призери турніру були удостоєні нагород від організаторів, а загалом же всі вкотре, хто завітали на нього, отримали чергову порцію незбагненного досвіду, а підсумки змагань водночас дали можливість тренерам знову наочно переглянути, порівняти і пересвідчитися, на що здатні їхні вихованці на проміжному шляху підготовки до прийдешніх чемпіонатів області, України і Європи. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю злагоди, миру, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.